OmTV UA про головне.
Есть у них и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать.
Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України, оптимізація військових організаційних структур, які безпосередньо беруть участь у відбитті збройної агресії РФ, триває.
Выводы делайте сами.
Тимчасові органи військового управління і райони відповідальності угрупувань військ за 10 років війни формувалися та змінювались відповідно до оперативної ситуації та поточних викликів. Нинішні організаційні заходи, які здійснюються, робляться з метою врахування бойового досвіду. Їхня головна мета – спростити та максимально підвищити якість і оперативність управління.
У воєнно-технологічному питанні вони на вершині. Нема їм що нам запропонувати нового, окрім зброї масового ураження. Ну, а як працювати з піхотними валами, ми навчилися і на прикладі Авдіївки, і на прикладі Бахмута. Сподіваємося, що для американців це також буде сигнал розуміння того, що ми є тим бар'єром між лютою ордою, котра готова знищувати весь світ і цивілізованим світом у тому числі. Ми не просимо їхніх солдат воювати на нашому боці, ми просимо одного – зброї, зброї і ще раз зброї. Ще більше навколо Путіна, навколо фюрера. Має статися, щоб віра бидломаси підірвалася у царя, має статися прецедент Миколи II, підкреслю. От тільки так. Коли це буде очевидно, коли буде відданий наказ на розстріл, тільки тоді, не інакше. Пригадаємо той, здається, 1905 рік, коли селяни із чолобитною на чолі із попом Гапоном йшли до царя, вони святенно вірили в нього. Святенно взагалі царат, філософія першої особи, залізної руки, богообраного помазника і так далі. Це фундамент російської спільноти з прадавніх часів, відколи вони кристалізувалися в окреме Московське царство за Івана Грозного. Ну, чуточку швидше, але ще тоді до Орди, до монголів ще якась була там слов'янська зміст і частина, а вже з монголами, і особливо після Батия, до речі, навіть по крові царі всі їхні перемішані у притул до Готтопрів Гольштейнів, бо останній їхній по крові російський цар – це Петро І, після нього тут вже всі мали німецьку кров, а Микола II тільки на 1 236, вдумайтесь, був росіянином по крові. Так от він віддав наказ стріляти, і тільки тоді глибинний народ засумнівався у сакральності царя. Допоки чогось подібного не станеться, допоки умовно на якомусь мітингу не відбудеться розстріл Росгвардії бидло маси, допоти вона не отверезіє. Ну, будьмо чесними, будьмо чесними. А в частині, що стосується пропаганди і вміння використовувати навіть нейролінгвістичне програмування, є така річ, то вони сягнули такої висоти, що Геббельс перевертається у гробу. Три принципи Геббельса. Перше, пропаганди має бути багато. Друге, в неї не має бути альтернативи. І третє, вона має бути дуже простою і зрозумілою. Ви подивіться, як оцей Соловйов, Кисельов, Скабеева і от ця вся гвардія, як вони жестикулюють, як вони артикулюють. Це все дуже важливо. Це все дуже принципові речі. Наш мозок, він має певні свої закони сприйняття інформації. Це також доведено науковцями. І вони це використовують на найвищому методичному рівні, який тільки існує у природі. Думаю, їх уже ніхто ніколи не перевершить. Орвел це все дуже добре описав у своєму 1984 невмирущому творі, але вони і його перевершили. Тому говорити про те, що там всередині щось по-справжньому може закипіти, недоречно. Разом з тим, створювати тло в обов'язковому порядку потрібно. В обов'язковому. Тому що коли Микола II розстріляв натовп, підірвав віру у самого себе, більшовики цим фантастично, прекрасно, правда, не без допомоги німців, дуже скористалися. Тому що де та іскра упаде, котра може по-справжньому щось запалити, ми не знаємо. Але бочки з порохом мають тим порохом напихатися, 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 і рано чи пізно блисне в обов'язковому порядку. Але почну трошки із філософії. Є такий німецький генерал кінця 19 століття Дітріх фон Бюлов. У нього є фантастичний вислів на цей випадок, він дуже правильно лягає. Меч воїна завжди виб'є перо із рук дипломата. Оцей наш меч воїна настільки актуалізувався, ми настільки суб'єктизувалися мілітарно, що тепер ми визначаємо порядок денний. І це фантастично добре. Чому американці потенційно, бо знову ж таки, тут треба дуже акуратно підійти до цієї інформації, тому що офіційної позиції Вашингтону по цьому питанню немає, або я щось пропустив, я її не бачив. Можливо, ми тільки будемо розбирати це в аналітичній частині, бо ж розуміємо, що по-справжньому все відбувається за закритими дверима. Отже, розглядаємо перший з'їзд. Чи намацана справжня больова точка? Справжнісінька, серйозна, глибока, така, як треба? Однозначно так. Пам'ятаємо, що російський бюджет формується виключно за нафтогазодолари. Але є нюанс. Якщо говорити суто про бензиново-дизельну компоненту, то вона тут ні при чому. На нафту сирець, котра впливає на ціну на світових ринках, удари безпосередньо по нафтових заводах ніякого впливу не мають. Чому американці затривожились? Потенційно, підкреслюю, ми ж не знаємо правду. Потенційно, чому вони затривожилися? Особливо адміністрація Байдена. Дійсно, якщо умовно, а отут може бути вже московський сатанізм. Я зараз буду займатися аналітичним вгадуванням, я жодним чином не стверджую, що так є. Це тільки аналітична конструкція. Є нафтопровід із Казахстану, так званий Каспійський нафтопровід. Він величенький, до 1500 кілометрів. Із західного Казахстану качається нафта у Новоросійськ. Підкреслю, це казахська нафта, котра там вантажиться на танкери і продається на світових ринках доволі потужними і великими об'ємами. Росіяни могли пошантажувати американців і сказати наступне: не припинять українці бити по нашій нафтовій переробній структурі, ми візьмемо, підірвемо нафтопровід. А чому ж ні? І дійсно такий терористичний акт може підняти ціни на нафту і, відповідно, ціни на бензин у Америці. Бояться цього американці страшенно. Чи так є, я не знаю. Це тільки ще раз моя особиста точка зору. І десь такий шантаж теоретично міг би відбуватися. Але разом з тим, якщо дійсно це система робоча, і якщо дійсно американці до нас звернулися з таким проханням, то це означає, що ми актуалізовані. Це означає, що ми правильно усе робимо. А навзаємний тиск на союзників ніхто не скасовував. Навіть в Другій світовій війні операція «Катапульта», союзники французи і британці, то мали морський бій у Середземномор'ї, бо французи не хотіли здавати свій флот, а британці страшенно боялися, що він потрапить у німецькі руки. І так, був повноцінний, здається, 40-й рік, чи 39-й, даруйте, от тут можу помилитися, але був повноцінний бій між союзниками, підкреслюю, повноцінний, навіть загиблі були. Якщо хтось думає, що союзництво – це виключно любов, злагода, шоколад, кава і тому подібне, це далеко не так. Силову дипломатію між союзниками також ніхто не скасовував. Історія рясніє безліччю таких випадків. І ще кілька зрізів по оцих нафтових процесах. Знову ж, це продовжує оте, що називається створення негативного тла, теракт – раз, РДК – два, ціна росту на бензин уже в Російській Федерації по факту три. Відновлювати це мега важко, тому що точні удари в першу чергу в установку АВТ-6, що таке АВТ-6, вакуумно-атмосферна труба, там ще відбуваються процеси перетворення нафти у нафтопродукти. Будувати вони такого не можуть. І якщо по мікроелектрониці вони спроможні обманути всіх і всяк, це не складно, бо умовно Іран закупляє мікроелектроніку для побутової техніки десь на островах Науру, потім в Парагваї, Болівії і так далі, доходять навіть через кілька фірм, і це доведено по мікроелектроніці в Х-101 і Х-555 і Х-47М2 «Кинджал», навіть до американців. Якась поважна мексиканська фірма у Макінтошах купляє мікроелектроніку для побутової техніки. Хто це перевірить? В який спосіб? І назад потекло в Іран, взяли, перепродали знову ж Росії. То отут з цими установками це вже все очевидно. Вони виробляються в Голландії, в Німеччині, Франції, Великій Британії, І інших країнах, і коли прийде якийсь замовник зараз, цю хвилину, продайте, це вже буде чітко очевидно, що це 100% рухається в Російську Федерацію, і задумаються, чи продадуть, а мій погляд, не продадуть. Тому колосально правильний напрямок розвитку іншопланетних сил, котрі вирішили повоювати за Україну. Наголошую саме на такому формуванні. Це не ми. Знову ж таки, якщо заверещали московити, що це біда, а вони верещать, то значить це реально біда.
В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле в ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди.